Що б я хотів знати у 18, а не у 28? Справжні історії мужності, приховані під вулицями нашого міста. Це не просто історія, це наша спадщина. У 1041 році наше місто було не просто полем битви. Коли ворог вторгся, більшість людей не утікали, вони стояли на своєму. Під землею сміливі душі створювали таємні групи. Вони саботували мости, знищували вороже обладнання та ризикували всім, щоб захистити свій дім. Сотні віддали свої життя не за медалі, а за свободу. Їхній незламний дух був не лише про боротьбу, він був про надію, єдність та віру в краще майбутнє. І сьогодні той самий дух живе в кожному захиснику, який стоїть за наше місто. Пам'ятайте їхню мужність, пишайтеся, тому що їхня історія все ще пишеться нами.